Ви дивитеся телеканал Аверс і в ефірі наших сьогодні і інформаційно-аналітичних студій. Я думаю, що у фокусі подій будемо говорити про діяльність найвищого представницького органу нашого краю. Відтак у студії поруч зі мною голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Григорій Вікторовичу, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Знаєте, я думаю, що і наші глядачі, можливо, ознайомилися з інформацією. Я подивилася сьогодні, що Київський інститут міжнародної соціології черговий раз опитування проводив. І ось за станом на вересень, не повірите, дев'яносто один відсоток українців зовсім не планують виїздити з України, а все-таки своє життя пов'язують із своєю країною. Відтак, якщо так подивитися, раз у вересні опитування було проведене, час, коли так діти за парти, студенти, відповідно, у лекційні зали. Ну, я так зрозуміла, що депутати саме вирішили не пасти задніх, у вас була позачергова сесія, і вона відбувалася не у Зумі, не у якийсь інший спосіб, а депутати прийшли на свої робочі місця. Скажіть, чи усі прийшли? Ну і те, що важливе, я думаю, ми сьогодні будемо ну, таку суттєву частину нашої розмови з вами приділимо цій події, тому що я думаю, що мало ми тепер знаємо, що відбувається у сесійній залі, відповідне рішення. Ну і зима у нас на носі.
Дякую за запитання. Дійсно, ви знаєте, мені сподобалося, недавно була фраза Ігоря, Ігоря Чеполіщука, міського голови міста Луцька, що стосується, що ми не маємо морального права не не проводити сесії офлайн, оскільки діти пішли в школу.
Mm.
В нас дійсно довгий період часу не відбувалися сесії, ну, з різних причин. По-перше, це, напевно, не було достатньої кількості таких якихось господарських питань. І не хотілося в Зумі проводити, оскільки саме в Зумі дуже важко проводити сесію. Кожне питання потрібно, крім обговорення, ще, ну, скажімо, зробити таку невеличку перекличку по кожному питанню, по, тобто за основу, по, за кожну зміну.
Логічно.
В цілому це дійсно важко, фізично важко. І на часі вже, напевно, була ця сесія для того, щоб все-таки гострі питання, які турбують наше суспільство вже не перший день, і багато сесій обласних рад вже були проголосовані саме це питання, це що стосується і У П Ц М П, і інші питання. Тобто це якби назріло. Зрештою, були всі, хто без без поважних причин був відсутній. Тобто, звичайно, хтось був за кордоном, хтось десь був у відрядженні, хтось, можливо, з причин здоров'я, так як мій перший заступник не зміг бути присутнім на сесії, але зрештою п'ятдесят п'ять було зареєстрованих депутатів, і сесія повноважна, тобто ми провели повноцінну сесію. Дві, майже дві з половиною години була сесія, і розглянули ряд питань. В порядку денному було близько п'ятдесяти одного питання, і Фактично весь порядок денний був розглянутий, сесія була закрита. Позачергова вісімнадцята.
Ви сказали, Григорію Вікторовичу, я, якщо чесно, не хотіла зачіпати це питання під час нашої розмови, а однак ви просто самі його озвучили. Це те, що стосується рішення Волинської обласної ради, відповідно депутатського корпусу, щодо діяльності церкви Московського патріархату. Ваша оцінка загалом у цій ситуації – це був вимушений крок, це тому, що ви побачили, що це для людей, це тому, що депутати так вирішили, і ваша позиція у цьому сенсі.
Зрештою, проект рішення був зареєстрований ще в травні місяці, якщо мені не зраджує пам'ять, і він постійно удосконалювався. Тобто він проходив там якісь шліфовки, напевне, в зв'язку з останніми змінами, з проведеними соборами, з взагалі в політичному житті нашої держави. І фактично той проект рішення, який був винесений вже на порядок денний сесії, він був узгоджений з всіма фракціями на погоджувальній раді, і зрештою ми його проголосували. Що стосується мене, ну, знаєте, ну, напевне, релігія, політика, вона має бути розділена, хоча в, скажімо, Сполучених Штатах Америки там все-таки цього немає, у нас законодавство вона розділена, але і солдати, які проходять на ротацію, і, зрештою, мешканці, які проживають на території нашої області. Зрештою, навіть, можна сказати, районні ради на території нашої області і багато обласних рад вже це зробили. Так, ми були майже там, скажімо, в кінці, але були тільки через те, що не відбувалася сесія. Повірте, в порядку денному це питання стояло вже дуже-дуже давно, і воно однозначно було би підтримано і проголосовано всіма, хто був в залі. Зрештою, п'ятдесят два голоси за, і питання закрите.
Ну, як ви думаєте, який вплив буде загалом мати на громаду? Я не маю на увазі там конкретну якусь громаду релігійну, а загалом на громаду Volyn ось це рішення депутатське.
Ви знаєте, дуже було багато дискусій, і ми, якби моя позиція на тому, що не треба там, були закиди, що будуть забирати в людей церкви. Це неправда. Ніхто ні в кого не хоче забирати якесь церковне майно. Тим більше за кожним, за кожною церквою, за кожним батюшком стоїть громада. Але е, в тому заклику просто заборону діяльності. І зрештою, коли е, священнослужитель переходить е, в П Ц У, ну, фактично, де юре, де факто, е, ніхто не забирає ні церкву, ні паству, ніхто не захоплює ніякі церкви, він далі починає правити українською мовою і далі разом зі своїми вірянами е, там щоденно там, чи визначені дні молиться в церкві. Так було вже не з однієї церкви, я знаю, близько шістдесяти п'яти парафій за цей період вже були, ну, пере, ну, перейшли на бік П Ц У, і вони залишилися, дехто залишився з своїми, скажімо, вірянами, які ходили, але переформатувався, все-таки став більш, не більш, а просто проукраїнською. А дехто просто залишив церкву і пішов або з своїми вірянами, або сам, сам наодинці десь ну, відійшов в бік і там служить в іншому місці. Тому ми ні в якому випадку не закликаємо, не хочемо, щоб е, був, напевно, якийсь спротив всередині області, але зрештою ми хочемо все-таки, щоб дослухалися і те, що патріарх Кирил благословляє військових на війну з Україною і благословляє вбивати невідомо яких нацистів, яких нас, напевно, ніхто і не бачив, і ніхто про них не чув. Ну, це прикро.
Я подивилася, Григорію Вікторовичу, на своїй сторінці у Фейсбуці. Ви виокремили із усього сесійного засідання регіональну програму, яка, я вважаю, не просто вона десь, ну, скажімо, повинна була ухвалюватися там чи у травні, чи ще у якийсь інший період. Суть не у тому. Суть у її перспективі і у тому, що це дуже важливо на сьогоднішній день. Я про е, програму, те, що стосується... Е, так.
Екологія двадцять тридцять? Ну, програма дуже довго розглядалася і комісійно, і були презентації неодноразово в овальному залі, і, в, і, ну, там, і на комісіях, і на президіях. І, напевно, той, та редакція цієї програми, вона така, яка задовольняє всіх. Тобто, хоча б, я не кажу, що вона буде виконана аж на всі сто відсотків, але це хоча б якісь реальні результати і реальні якісь позиції, які ми можемо виконати для того, аби ця програма до дві тисячі тридцятого року була, ну, якби вже набрала своїх обертів і функціонувала. Звичайно, хотілося б більше врахувати в цій програмі, але попри військовий стан, попри ту повномасштабну агресію і брак фінансування як і місцевих, так і обласного бюджету, і навіть зараз обласна рада не є розпорядником бюджетних коштів, ми не можемо собі дозволити все-таки деякі позиції, що почали працювати вже. Але маємо надію, що найближча перемога нам, наша перемога нам дозволить все-таки реалізувати ті всі пункти, які були прописані в цій програмі і в тих термінах, які там були прописані.
Ви знаєте, я думаю, варто сказати, що коли говоримо про цю програму, в тому сенсі, що це дуже стратегічний документ, особливо в тих умовах, яких є. Так? Коли ми, пригадаєте, там ще коли у нас починався ковід, ми казали, що у нас буде з відходами. Тобто це була, це була одна проблема. Так? На сьогоднішній день, коли ми бачимо, що відбувається у тих звільнених територіях, все, що перевозиться, все, що ржавіє, тобто так, коли валяться будинки, куди це все? Тобто в Україні на сьогоднішній день просто колосальна проблема, і вона назріває. Це не тільки йдеться о тих, о того, що Росія б'є, так, і ми маємо ті факти екоциду, а те, що ми потім маємо з цим всім робити. І якщо ми говоримо на сьогоднішній день про те, що ми у відносно мирній, так, системі і території живемо, то маємо показувати приклад і демонструвати, як це можна робити. Чи вважаєте ви, що на основі цього стратегічного документу, відповідно, скажімо, до тих угод, які є між обласними радами, які були ухвалені ще тоді за від початку вашої каденції, ви були ініціатором таких зустрічей, чи можемо ми говорити про чергове налагодження якихось містків, зв'язків і того, що Volyn може показати, презентувати в тих умовах, які є на сьогоднішній день?
Ви знаєте, я постійно, коли спілкуюся з нашими колегами-депутатами з там східних, центральних областей, пояснюю, що у нас досвід, і взагалі Volyn, зокрема, місто Луцьк, інші міста обласного, ну, обласного значення або там центральні О Т Г, вони вже на якомусь певному етапі досягли чогось, чи то в сортуванні, чи то в полігоні, чи в дегазації, чи в інших речах. Там поки що, ну, не всі так працюють. Тому о, наша близькість до Європейського Союзу, до тих технологій, які, зрештою, не так далеко, там, умовно, від нашої області, за якихось там сто п'ятдесят-двісті кілометрів ми можемо споглядати там на сміттєспалювальні заводи, а сміттєсортувальні станції, фабрики, які переробляють далі все, і від меблів до каміння, всього решта, ну, до біорештків. Тому ми маємо чим поділитися. Ми можемо бути тим якраз містком сполучення Європи і, зрештою, тих регіонів, де ще раніше це було не реалізовано. Тому нам є що показати, нам є що розповісти, і однозначно ми протягнемо руку допомоги будь-якій області, яка це буде потребувати. Питання досить актуальне. Звичайно, якщо ми зараз живемо відносно в мирній області, без, скажімо, важкої ситуації, без великих руйну... без великих руйнувань, можна сказати, взагалі без руйнувань, ми можемо собі планувати одне. Там зовсім інші, інші виклики, зовсім інші, скажімо, і зовсім інша ситуація. Тому, звичайно, наша програма може бути як основа для того, аби в подальшому брати розгалуження і моделювати, моделювати. І я переконаний, що ця програма може діяти на рівні цілої держави.
А як щодо, е, Григорійовичу, програми, в якій була свого часу задіяна Білорусь? Е, ви так само обговорювали цю програму, це програма про транскордонне співробітництво. Як це має функціонувати без Білорусі? Ви говорили на цю тему?
Ми розмовляли, і крім того, що розмовляли, здається, з п'ятого жовтня по восьме буде відбуватися великий форум в Любліні по транскордонному співробітництву, якраз Польща, Білорусь, Україна, але Білорусь чомусь взята в дужки. Mm-hmm. Тобто всі ми розуміємо через те, що вони м- так чи інакше, але в принципі дотичні до російсько-української війни, в принципі не можуть брати участі в цих програмах, і вони не заслуговують на те, щоб Євросоюз виділяв ті кошти. Я переконаний, що все-таки та частка, яка ми виділиться на Білорусь, перекинуть на Україну, і ми зможемо більше реалізувати як і інфраструктурних або інших культурних проєктів.
Ну, але в будь-якому разі, погодьтеся, цей сусід залишається, і він нікуди від України не дінеться. Мало того, у нас із, із цією країною спільний кордон, хай свого часу були і, ну, якісь тісні зв'язки.
Так є.
Я знаю, що ви періодично буваєте при кордоні, Григорійовичу, тема серйозна.
Був сьогодні.
Ну, ось бачите. Я думаю, що для глядачів буде цікава ваша думка, ваша позиція з приводу безпеки на кордоні і те, що ми можемо робити своїми силами, у який спосіб відбувається, можливо, ви знаєте.
е, цю історію, як допомагає у цьому сенсі держава? Бо я, окрім того, що, скажімо, ну, кілька було якихось заяв е, прем'єр-міністра про те, що вони намагаються і виділяють, більше нічого не знаю, можливо, у вас інформації більше. Чи ми поки самі?
Відверто, дійсно, зараз роль держави в тому, аби забезпечити гарячі точки на мапі нашої держави. І зараз ми, ну, скажу, що зовсім самі, досить гарно підключається військова адміністрація, зокрема, це Камінь-Каширська районна військова адміністрація, це Ковельська районна військова адміністрація, Ольга Петрівна, Ольга Миколаївна, це ті жінки, які дійсно роблять це можливо для того, щоб забезпечити цим. Військова адміністрація разом з обласною радою теж приймають і на Раді оборони, і, навіть, напевно, в кабінетах приймаємо такі рішення для того, щоб все-таки пришвидшити, покращити роботу і забезпечити якраз північні, північні кордони нашої держави в безпеці. Скажу відверто, ну, багато, звичайно, ми не можемо розмовляти, але однозначно ми готові, ми впевнені, що не всі роботи ще завершені, але багато чого робиться, і багато робиться такого, що коли приїжджають високопосадовці з Києва і коли бачать, які проекти в нас реалізовуються, то вони просто в захваті від того, чому не робиться це по інших областях. Я не буду теж казати, які саме об'єкти робляться, і що це робиться, який у нас є моніторинг, як ми задіємо, зрештою, і новітні технології, аби гарно бачити картинку на кордоні з Білоруссю, і навіть не тільки на кордоні, а й в глибину. Тобто ми це, над цим всім працюємо, ми постійно, на постійному контакті з Держприкордонслужбою, у нас чіткий зв'язок військової адміністрації, обласної ради, зрештою прикордонслужби, митної служби і всіх правоохоронних органів для того, аби в разі чого, в разі будь-якої невеличкої небезпеки всі були поінформовані, всі були готові дати відсіч ворогу. Але мають дуже велику надію, що все-таки білоруси, вони з здоровим глуздом і точно вони не хочуть воювати, в них точно не оголошували часткову мобілізацію, вони будуть сидіти по своїх домівках і просто спостерігати це все в телевізор.
Ну, як ви думаєте, Григорій Вікторович, оце облаштування на сьогоднішній день кордону, так як воно відбувається, так? Хай навіть у такий спосіб це був вимушений свого часу крок, але як ви думаєте, чи ми правильно це робимо? Тобто я про що? Я про те, що укріплювати кордони незалежно від того, чи у тебе війна, чи у тебе сусід-агресор, вочевидь, оця ситуація показала, що потрібно це робити і Україні, мабуть, чи не, на, чи не у перших рядах, якщо говорити про усю Європу.
Це однозначно, повірте, ті фортифікаційні споруди, які будуються у нас на кордоні з Республікою Білорусь, вони є досить потужні. І, звичайно, від ракет вони не захистять територію України, але від живої сили противника, від якогось там, напевно, механічного переходу на територію України, це однозначно його не те, що затримає, може там залишити на віка. Це потрібно робити. Шкода, звичайно, що десь невідомо де ділася ця стіна Яценюка в той період, коли можна було захиститися і зі Сходу, і, можливо, б зараз ми не мали би такої агресії і повномасштабного вторгнення саме з тих територій. Але це точно не стіна Яценюка, це все робиться набагато скажімо, фундаментальніше, це робиться набагато професійніше, це робиться набагато е, краще, як ми цього навіть очікували. Звичайно, не вистачає ресурсу, звичайно, не вистачає, можливо, навіть трохи техніки, яка би могла працювати і працювати. Але повірте, навіть з тим ресурсом, з тією технікою е, жодного дня не було навіть великої перерви, аби там зупинялася робота. Робота постійно триває, ми постійно моніторимо, контролюємо і нам є що показати.
Ви знаєте, я думаю, Григорій Вікторович, це іще один доказ того, як було правильно свого часу зроблено. Не зроблений був отой крок, пригадуєте, коли планували, так, і у Верховній Раді, і, відповідно, в уряді, так, забрати якусь певну частину повноважень в органів місцевого самоврядування отут на місцях і зробити оцю повну централізацію. На сьогоднішній день оце облаштування кордону, як на мене, черговий доказ того, що добре, що зробили саме так, добре, що хоча б частково розв'язані руки у нас, і ми маємо можливість показати і зробити, бо держава до усього не дійде, погодьтеся.
Саме так, і велика заслуга в облаштуванні кордону. Я хочу подякувати всім головам О Т Г, які в нас є на території області, які тим чи іншим чином долучаються. Особливо це є прикордоння, які роблять все можливе, віддають левову частку свого бюджету, напевно, навіть розвитку, саме на облаштування кордону. Це найцінніше, що ми можемо зберегти, це наші території. Далі, після нашої перемоги, ми однозначно будемо повертатися до того, робити перерахунки і дивитися, хто як допомагав державі в важкі, важкі часи. Якщо хтось нехтує або не хоче до кінця, напевно, вникати в цю ситуацію, ну, ну напевно, на того будемо більше звертати уваги. І в подальшому, можливо, десь якісь проекти менше будуть реалізовуватися на тих територіях. Але ми знаємо, що е, в нас ще голови О Т Г, вони всі за те, щоб була єдина Україна, щоб вона була незалежна, щоб вона була в наших кордонах. І я переконаний, що воно так і буде.
Ну і незважаючи на те, що, мені здається, там у столиці, Григорію Вікторовичу, навіть нашого уряду є чимало якихось таких першочергових задач, які потребують, скажімо, вирішення от безпосередньо у столиці, так, я подивилася, у нас був один міністр, який приїздив на Volyn, ви брали участь у тій зустрічі, я подивилася, так, пан Ляшко був міністр охорони здоров'я. Чи його оцінка збіглася із вашою оцінкою, те, що стосується роботи медичних закладів у тих умовах, які є? Так, ми не будемо наголошувати, але у нас додається черговий раз, знову говорили про ковід. Що ви скажете про медичні заклади, які, ну, якими опікується представницький орган, ну, бо то в обов'язковому порядку, звичайно.
Ви знаєте, ну, звичайно, зауваження були, без того не може бути. Однозначно, Віктор Кирилович, він професіонал своєї справи. І повірте, він на сьогодні дійсно гарно моніторить, бо все-таки, що стосується ковіда, то він точно знає, яка ситуація була тоді, коли він ще був головним санітарним лікарем країни. Зараз він на посаді міністра бачить це зовсім з іншої сторони і аналізує. Повірте, ситуацію він задоволений, тому що у нас достатня кількість ліжкомісць, можливо, деякі є затримки за встановленням кисневих станцій, але, зрештою, в якісь певні терміни, я думаю, що воно буде збігатися. Завжди хочеться, щоб було все швидше, але, знову ж таки, як і контролюючі органи, так і, зрештою, якісь проектні організації, не всі працюють так, як до війни. Тому деякі затримки є. Я переконаний, що військова адміністрація, мені делеговані ці повноваження, будуть слідкувати за тим, аби ці всі процеси відбувалися вчасно. Ну і той пік, який буде припадати десь на середину жовтня, все-таки ми перейшли спокійно і не мали ніяких проблем з доставкою кисню або взагалі забезпеченням киснем кисневих точок в наших лікарнях. Були зауваження і деякі по обласних лікарнях, але ми після проведеного аналізу ми побачили, що е, ситуація у нас не критична, тому що у нас під обласну лікарню йде е, будівництво нового приміщення під ангіограф, аби не забирати від операційних е, площі. І думаю, що до тридцятого одинадцятого, як він казав, це все буде виконано, і ми запросимо для того, щоб він перерізав ту, скажімо, стрічку на новому, новому приміщенні, де буде встановлений наш ангіограф.
Скажіть, Григорію Вікторовичу, як ви вважаєте, в цих умовах, які є, якого би міністра Volyn мала би побачити? І що би він мав би подивитися?
Не хочеться зовсім так відкривати всі карти, як то кажуть, знаєте.
Тобто, знаєте, я не хочеться, але ну, просто є речі, які дійсно хотілося, щоб ці люди зі столиці побачили тут би своїми очима. Погодьтеся, є ці речі. Ось, і я думаю, що як для, для вас, як для голови е, обласної ради, це було би теж важливо.
В першу чергу хотілося побачити зараз прем'єр-міністра, оскільки він очолює уряд і, зрештою, може потім вказівками або розпорядженнями своїми скинути на інші міністерства ті речі, які не закриті на території Волинської області.
Згодна.
І дійсно відвідати вже Volyn не десь проїздом, а зрештою по тих проблемних ділянках, які нам є що показати, і дійсно на те, що ми просили і до війни кошти, і зрештою не зреалізовано ще до сих пір.
Правда?
Тому що потенціал в області великий, у нас всі завжди рахували, що ми є, ну, ми й були дотаційною, і є дотаційною областю, але ті масштаби і, і ті роботи, які були проведені за останні роки, за останні, зокрема, там сім років з дві тисячі п'ятнадцятого року, це є досить колосальна робота. Її неможливо не помітити, завжди можна провести аналіз і подивитися, що було зроблено до того і що зроблено зараз. Розбити навіть по етапу. І що зроблено за кошти держави, а що все-таки зроблено за кошти громад, області і всього решта. Тому дійсно дуже багато робіт, дуже багато амбіційних планів. І якщо, можливо, нас раніше не так, ну, не цінили, то, напевно, ті черги на кордоні, ті, зрештою, інші ситуації, які з'являлися в нас там по інших, скажімо, напрямках, вони зараз, вони зараз вилізли всі назовні і всі, всі згадали за Volyn. А чому там так? А тому що все ж, все ж таки треба було відвідувати, дивитися, слідкувати і робити досить гарний аналіз. Чи потрібно було будувати дороги до Луганської області, яка зараз фактично на вісімдесят чи на дев'яносто відсотків окупована, чи все ж таки взяти інфраструктурно розвинути невеликі ділянки дороги, невеликі, можливо, якісь там будівництво там, чи медичних об'єктів, чи соціальних об'єктів, і зараз мати спокій, і не переживати за внутрішньо переміщених осіб, не переживати, зрештою, за ті проекти, які зараз до кінця не реалізовані у нас на території області.
Ви знаєте, я би хотіла побачити ще би ту людину, яка формує, скажімо, список е- чергової приватизації. Мене дуже подивувала історія. Я думала, що вона мала би, ну, тихенько так завершитися, те, що стосується Волинь-природи, е- Волиньторфу.
Волиньторф.
Так, ось. І коли я побачила в черговий раз, що ця інформація чомусь блукає отими списками, мене відверто це подивувало в тих умовах, які є. На сьогоднішній день, чи може обласна рада у якийсь спосіб впливати на оцю політику приватизації? Чи можемо ми доказувати, чи можемо ми пояснювати, чи взагалі люди повинні приїхати на місце, подивитися і сказати, та ну, заради Бога, ну помилилися ми. В тих умовах, які є на сьогоднішній день, забезпечити, скажімо так, альтернативним паливом людей, це дуже важливо, щоб не тільки ми думали, як би до лісівника добігти, а є просто своє хороше підприємство, і все, що потрібно, просто не заважати. У нас є приклад цього – Волиньприродресурс, якому вирішили Богу дякувати, ми не заважаємо, і воно працює.
І саме завдяки Волиньприродресурсу зараз працює Волиньторф.
Працює сьогодні Волиньторф, так.
І якщо відверто сказати, то не потрібно нікуди їхати. Просто переглянути документацію і поставити собі великий знак питання, чому Волиньторф виключений з складу стратегічних підприємств. В той час, коли в нас невідомо, що буде з газом, в той час нас невідомо, коли що буде з електроенергією. Ми до сих пір, Фонд держмайна не повернув в список стратегічних підприємств Волиньторф. Стратегічні підприємства можна все-таки зняти з цього списку з малої приватизації. І одне звернення минулої каденції, два звернення вже теперішньої каденції депутатів. Я думаю, що навіть з тим, що ми закликаємо, що в нас є комунальне підприємство, яке має свої ліцензовані площі торфу, яке готово дати сировину на багато років для Волиньторфу і зберегти її робочі місця. І, зрештою, той самий торф, воно може працювати. Ми готові його взяти до себе в комунальну власність. І воно нікуди не дінеться, тому що воно є на теренах області, і тут працюють наші люди. І так як нам, так як мені, голові обласної ради, як там депутатам, мажоритарщикам з Верховної Ради, так нікому не болить, як болить нам саме доля цього підприємства. Звичайно, можна одним розчерком пера взяти і поставити на аукціон, але це поставить під, під дуже великі ризики існування даного підприємства, існування робочих місць, існування, зрештою, подалі сировини для опалення соціальної сфери, а це велика негазифікована площа, якраз північні райони нашої області. Тобто дуже-дуже-дуже багато є запитань. Тому навіть без виїзду, умовно, там з Печерських пагорбів, з тих кабінетів можна зробити собі такий аналіз на здоровий глузд і побачити, що це підприємство дійсно є стратегічне і завжди було стратегічне. І, зрештою, Як мінімум передати його на комунальну власність обласної ради, і, повірте, воно буде працювати, буде приносити і прибутки, і буде забезпечити стратегічним паливом наші північні райони і нашу соціальну сферу в тих регіонах, де немає газу.
Ви знаєте, а я би хотіла, щоб таки приїхав і подивився очі в очі. Просто тим людям, які користуються цим паливом, ті, які там працюють, і, власне, тим депутатам, які так в своїй особі готові, як ви кажете, взяти це в комунальну власність, підтримувати і своїм словом доказати, що воно не буде розвалене і буде працювати, тому що маємо хороший приклад. Ви знаєте, Григорій Вікторовичу, я хотіла ще поговорити з вами про бюджетну політику, але давайте ми це відтягнемо. Раптом Шмигаль приїде, та й ми будемо мати про що говорити. Так? Ось, а на завершення, ну не можу я не запитати. Подивилася я коментарі під певними інформаційними матеріалами з приводу того, у як, у який спосіб у нас підтримують спорт і розвивають його. Так? Є люди, які говорять про те, що ай, ну ніби як і не на часі. І я знаю, що у вас зовсім інша думка, але я хочу, щоб ви у цій студії зараз сказали своє слово отаким опонентам, які вважають, що ну нема чого. А з іншого боку, коли ми йдемо, от я йду зраночку так, на роботу і бачу, як там діти граються на спортивних майданчиках, у кого є така можливість, я розумію, що це важливо. А на дорослому рівні, скажімо, на тому ж депутатському, мені здається, тут що тим паче.
Однозначно спорт потрібно розвивати. двадцять четвертого лютого поставило, напевно, нові пріоритети для держави, для областей. І на певний час ми, напевно, почали забувати за спорт, за культуру, за все решта, хоча, напевно, це не зовсім правильно. І коли вони самі почали, як кажуть, варитися в своєму соці, ми бачимо, що вони, ну, не витягують. Були неодноразові звернення про те, що артисти хочуть їхати десь там в прифронтову зону чи там на дислокацію військов-, ну, військових. Це не завжди можна дозволити, тому що це є секретні об'єкти, і ми не можемо там, можливо, навіть якийсь хоча б маленький натяк дати ворогу для того, щоб десь, не дай Бог, нанести удару. Знаєте. Що стосується спорту, почалося так, що багато на змагання не могли виїхати спортсменів. Хоча ми розуміємо, що коли навіть, да, коли навіть діти не можуть займатися спортом або змагатися, вони втрачають форму.
У нас хвилиночка, Григорію Вікторовичу.
Вже не говоримо про дорослий спорт. Тому ми всіма можливими методами разом з військовою адміністрацією знаходили можливість підтримати спорт і далі будемо підтримувати спорт, тому що разом з своїми перемогами вони наближають перемоги України над Росією.
Ну що, на нині будемо ставити крапку. Григорій Недопад, голова Волинської обласної ради, в ефірі інформаційно-аналітичних студій телеканалу «Аверс». Дякую вам за розмову, за роботу, за коментарі, за щирість, за відвертість і запрошую в студію.
Дякую вам.
Спасибі. Дякую всім, хто дивився. Міцності, сили духу нам у нашій дорозі, такій великій, до великої перемоги. Хай щастить усім. Спасибі.